Доброго дня. До слова запрошується речник Міністерства оборони України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги ситуація в зоні проведення антитерористичної операції та про хід навчання українських військовослужбовців. З огляду на систематичне порушення режиму тиші з боку противника та невиконання бойовиками рамкового рішення тристоронньої контактної групи про розведення сил і засобів, Збройні сили України вимушено переносять терміни відведення сил і засобів на ділянці в районі станиці Луганської. І тепер по напрямках. На Луганському основні бойові дії розгорнулися у Попаснянському районі, де спостерігається ескалація. Окупанти почали обстріли наших позицій після п'ятнадцятої години і не припиняли їх до пізнього вечора. Коли стемніло, противник почав застосовувати все наявне на передовій важке озброєння – це міномети та великокаліберну ствольну артилерію. Загальна кількість випущених боєприпасів становить більше вісімдесяти. Щільність ворожого вогню та широка номенклатура озброєнь свідчить, що на позиціях противника, а це так звана четверта бригада, протяжністю кілька десятків кілометрів перебуває одразу декілька артилерійських батарей. Також одна провокація з боку незаконного збройного формування сталася у Кримському. На інших ділянках фронту вчора було спокійно. Всього минулої доби на Луганському напрямку відбулося шістнадцять ворожих обстрілів, сім із них із важкого озброєння. На Донецькому вчора зафіксовано невелику кількість обстрілів, проте вони були достатньо тривалими. Бойові дії велися у кількох точках – на Світлодарській дузі, під Горлівкою, в Авдіївській промзоні та північніше неї. Окупанти застосовували міномети калібром вісімдесят два міліметри і бронетехніку. В Донецькому аеропорту вчора було тихо. Всього минулої доби на Донецькому напрямку відбулося п'ять ворожих обстрілів, три з них із важкого озброєння. Маріупольський напрямок. Бойові дії ведуться на тих же рубежах, що й в минулому, минулі дні. Це Мар'їнка, район Старогнатівки, ділянка фронту Павлопіль-Широкине. Проте кількість ворожих обстрілів там значно зросла. Окупанти регулярно застосовують і важке озброєння. Найскладніша обстановка у Широкиному. Зокрема, сеанс ворожих мінометних обстрілів там тривав понад чотири години, причому у світлу пору доби.
У Водяному противник застосував не тільки міномети, а й гаубиці калібром сто двадцять два міліметри. Також ворожий мінометний обстріл відбувся у Красногорівці. Останнім часом там було спокійно. Всього минулої доби на Донецькому, вибачаюсь, на Маріупольському напрямку було зафіксовано двадцять сім ворожих обстрілів, десять із них із важкого озброєння. І на Луганському напрямку спостерігали прильот одного ворожого безпілотного літального апарата. Тож за минулу добу внаслідок бойових дій один військовослужбовець загинув, один отримав поранення. Це сталося у Троїцькому на Світлодарській дузі внаслідок підриву на вибуховому пристрої. Висловлюємо співчуття рідним та близьким загиблого воїна. Підтверджені втрати противника – це десять загиблих та четверо поранених окупантів. Ці втрати загони противника понесли на Луганському та Маріупольському напрямках. Військовослужбовці повітряних сил Збройних сил України взяли участь у тактико-спеціальних навчаннях із бойовою стрільбою із зенітних установок З У двадцять три два та кулеметів «Утьос». При цьому особовий склад продемонстрував високу дисципліну та наполегливість у виконанні вправ. На Житомирщині завершилися збори із військовослужбовцями оперативного резерву дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади В Д В Збройних сил України, які тривали протягом двох тижнів. Після зборів чимало військовослужбовців резерву виявили бажання проходити військову службу за контрактом у військах В Д В. На цьому поки що вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка.
Чи є питання? Нема, дякуємо.
Дякую всім.